В Україні знижується поголів'я корів, а відтак і виробництво молока. З початку російського вторгнення у прифронтових районах надій впав вдвічі, а загалом в Україні на 15%. Далі буде ще гірше, каже гендиректорка Асоціації виробників молока. Як це вплине на вартість молока і чи допомагає влада фермерам, Людмила Павленко розбиралася.
Стій, стій, маленька, стій. Аж плакать хочеться, це моя стихія. Як я могла їх покинути? Побігли, пересиділи, постріляли, ми біжимо додоювати. Ночі вставали, в 2 часа ночі йшли, доїли.
Чверть століття Наталія Кобилянська працює дояркою на цій фермі. Окупацію Бородянки, що під Києвом, пережила поруч із худобою. Пригадує, як 27 лютого 3 години російська техніка колоною їхала через територію підприємства. Це зафіксували камери відеоспостереження. Неподалік сараїв ворог облаштував блокпост. 10 співробітників рогатих не залишили. Хоч їжі бракувало, корів не чіпали. У польових умовах навчилися пекти хліб. Спочатку ховались у підвалі, згодом перебралися у хлів.
Тут оцей ряд ми весь спали. Ось ще подушка лежить, яка осталася, ще не отам одіяло ще лежить, ще ми його і не забирали.
Працівники ферми на руках носили білі пов'язки, на вудочки причепили розірваний медичний халат.
Пам'ять. Цепляли на техніку. І таким способом хлопці їздили, кормили скот.
Годували худобу і під час обстрілів, пригадує працівник ферми Ігор Давиденко.
Ракети над головою летіли, як роздаєш. А в тракторі нічого не чутно. Махають, що <laughs> тікай, а куди тікати?
Під час окупації підприємство було знеструмлене. Доїли худобу завдяки дизель-генератору, а корм розвозили на тракторах. А щоби взяти пальне, їздили на свій склад через блокпост окупантів.
Приходилось з ними договарюватися і брати горюче там. Було страшно, опасно, але ми це робили. Бо приходилося кормити скот, ми повинні кормити в одне время, а ми кормили так, як у нас вийшло.
Під час бойових дій доїли худобу також, як доведеться. Усього на фермі 900 корів, третина з них дійні. До повномасштабного вторгнення вони разом на день давали 9,5 тонн молока. Оскільки через окупацію молоковози не приїжджали, до початку квітня весь надій доводилося виливати на подвір'я.
Всі остальні послідуючі 40 днів, починаючи від молочного блока до того забора, оце була вся сплошна річка у вигляді молока.
Люди приходили, брали, які тут пооставались, приходили, набирали молоко, пили, а ну куди було діть? Серце боліло, понімаєте? Корову, якщо не подоїш добу, там навіть дві дойки пропустиш, на третю вже все, корова захворіла.
Під час війни надої на цій фермі впали у 2,5 рази. З часу окупації минуло півроку. Фермери досі не вийшли на попередні показники.
Це молоко, це відтворення, це прирости, це втрачене поголів'я. Значить, іменно ферма, я про тракторний парк мови не веду, іменно ферма втратила в районі 12-14 мільйонів гривень.
У прифронтових областях обсяги виробництва молока впали вдвічі, а по всій країні на 15%, резюмує гендиректорка Асоціації виробників молока Ганна Лавренюк. Надалі ситуація погіршуватиметься, оскільки в перші місяці війни багато фермерів не запліднювали тварин.
Підприємства, які зараз звільняють, це не означає, що в них вже стало все добре автоматично, тому що вони мають дуже пошкоджені приміщення або й зруйновані повністю, коли неможливо їх відновити і треба перебудовувати. Молочний сектор – це найбільший роботодавець в аграрному секторі.
Ми маємо 5 областей України, які не входять в цей баланс, тому що там тривають військові дії. Я хочу сказати і про позитивні тренди, про те, що на сьогоднішній день ті області Західної України, які залишаються на мирній території, вони навіть збільшують поголів'я корів.
Цінники догори стрімко не поповзуть, заспокоюють у Міністерстві аграрної політики та продовольства. І додають, для невеличких фермерств передбачена фінансова підтримка. Так, через Державний аграрний реєстр можна отримати дотацію за утримання корів. Заявки приймають до середини листопада. Скористатися програмою можуть люди, які мають від 3 до 100 голів. На одну можна отримати 5300 гривень допомоги. Щоправда, для фермерів, які перебувають на тимчасово окупованій території та в зоні проведення бойових дій, грошей не передбачено, як і для великих підприємств з чисельністю понад сотню корів. Людмила Павленко, Іван Горбунов та Віктор Мозговий. Єдині новини на Суспільному.